Вона корінна сатанівчанка, він родом з Красилова. Доля звела їх у Хмельницькому музичному училищі, в гуртожитку якого молодий Федір Кравчук був старостою.
Ходив, перевіряв, кімнат нас було там дев'ять чи десять, я не пам'ятаю. І так ходив, <laughs> заглядав, ніби, знаєте, з перевіркою, то молоді всі. Сподобалася Валентина Павлівна, і ми почали зустрічатися з нею.
У вісімдесят першому році одружилися, я закінчила музичне училище, приїхала сюди в Сатанів. Тут, правда, в нас було два класи, ну, такий філіал існував на той час від Лісовицької музичної школи. І на той час вчитель розрахувався, я вчасно так <laughs> приїхала в Сатанів. Почала працювати в музичній школі нашій, ну, в нашому філіалі музичної школи. Чоловік приїхав пізніше, через два роки, для нього місця не було.
Порятунком для молодих музикантів стало відкриття санаторію «Товтри», куди їх запросили працювати. Творче подружжя з ностальгією згадують ті часи та головного лікаря Івана Головатого, який захоплювався художньою самодіяльністю.
Сам брав участь і в хорі, і в духовому оркестрі. Взагалі і в спорті він брав, він дуже тут, дуже-дуже і дуже він нам допомагав в цьому відношенні, скажімо так.
І коли на відкриття приїхали е, поважні гості з Хмельницького, з'їхалися, вони були приємно здивовані, що за такий короткий час вдалося створити ось такі колективи.
І навіть коли в нас було десять років е, існування санаторію нашого Товтри, приїхали з Хмельницького, скажімо, вищі трошечки чини, музикальні мається на увазі. І ми поставили в чотири голоси, співали подільські, нашого подільського балеми пісні, пісню, як, ну, святкова, подільська святкова вона називалася. В тої жіночки волосся дивом стало.
У дві тисячі дванадцятому році санаторій, на жаль, закрився. Ми залишилися без роботи обоє.
Але без роботи Валентина Павлівна та Федір Миколайович були недовго. Попереду їх чекав новий етап. Вони стали викладачами.
Через деякий час відкривається наша музична школа, вже повноцінна. Це коли ми стали громадою самостійною, коли Сатанів став центром нашої громади, і вже філіал закрили, відкрили в Сатанові повноцінну школу, і моєму чоловіку запропонували бути директором цієї школи.
Діток було зразу мало зовсім, і все воно розширюється, розширюється і розширюється.
Зараз у нас є клас гітари, клас баяну, духових, клас, відділ духових інструментів, вокальний відділ, фортепіанний відділ, хореографія в нас є. І в минулому році ми відкрили клас образотворчого мистецтва.
Сьогодні у Сатанівській школі мистецтв сто сорок дітей та дев'ять викладачів. А Валентина та Федір Кравчуки не лише навчають своїх вихованців грати на музичних інструментах, але й створили ансамбль.
Я баяніст за професією. Чоловік мій духовик, сопілочка, саксофон. І спочатку я почала робити ансамбль тільки своїх діток. Тобто баян, гітара підключала. Потім ми запросили сопілкарів.
Я чоловіку кажу, вивчи, будь ласка, партію от сопілочки, партію саксофона. Ми тоді з'єднаємо, і ви розумієте, коли працювати, ну, з рідною людиною, все ж таки так можна <laughs> сказати, набагато легше, зручніше.
Чоловік і дружина настільки звикли бути разом, що на запитання, скільки ж років вони одружені, відповідають не одразу.
вісімдесят перший рік, зараз дві тисячі двадцять четвертий, це вже скільки? сорок три роки. Та ой, це так багато, навіть я не вірю, <laughs> важко повірити, що так вже багато.
Ну, вісімдесят. Ви не давали Антоні Павлівні це запитання, ні? Давали? В вісімдесят другому році, певно, ми поженилися. Це що буде? сорок два сорок три роки. Я щось над цим не задумався навіть. Приблизно так от.
Як розповіли Валентина Павлівна та Федір Миколайович, їх рідні діти обрали свій життєвий шлях, не пов'язаний із музикою.
У нас є двоє діток, ну, дорослі діти, звичайно, дорослі. Син навчався в музичній школі, в Сатанівській філіал у нас, як піаніст по фортепіано, непогані результати показані, у нього гарна була техніка, але життя з музикою не пов'язав, він в авіації, пішов в авіацію, зараз так і працює в авіації. Е, донька також має таку мирну професію, проживає в Києві, є четверо внуків, прекрасний зять, прекрасна невістка.
За час спільного життя, розповідає подружжя, головне, чому вони навчилися, це прощати один одному. Кажуть, що сімейне життя буває різним, та саме любов і повага є міцним фундаментом їхньої родини.
В сім'ї завжди щось буває, знаєте, якісь негаразди. Це ж, мабуть, в кожній сім'ї є це. Ну, прощаємо один одному, миримося, часом трошки і сваримося. І так все нормально. Це творчий тандем, так?
Я вважаю, що життя вдалося. Якби не оця війна, яка, бачите, перекреслює всі наші здобутки, всю нашу радість від проживання спільно, від спілкування. А так ніби все нормально, все, все поки. Ну, не дивитися на війну, то все гарно.